Не у смітник, а до театру. Вони назбирали цілі торби небезпечних батарейок та несуть їх у домівку, де народжується казка. Та не просто так, а заради того,
Щоб рятувати їжачка.
Екомистецьку акцію допомоги в утилізації елементів живлення утнули місцеві лялькарі. Разом з героями казок розповідають маленьким глядачам про темний бік звичайних батарейок. Мовляв, ті приховують у собі загибель для довкілля. Відпрацьовані акумулятори потрапляють на звалище, перегнивають, а отруйний метал звідтіля дістається у ґрунтові води. Та малеча серйозну інформацію сприймає на свій лад. Що саме рятує, Михайлик достеменно не знає, та дуже гордий уже тим, що упіймав лагідних убивць аж цілий міх.
Я вважаю, що я врятував повітря.
Разом з восьмирічним рятівником здавати полонених прийшла і мама Юля. Каже, за 2 роки удома накопичилося чимало відпрацьованих у дитячих забавках елементів живлення. І тепер, нарешті, хоч частину цього добра із радістю позбулися.
Роками ми вже так не викидаємо, бо він йому вже 8 років, а цьому маленькому 2 рочки. Так, відповідно, відколи є діти, і так більше батарейки так не викидаємо.
Збір небезпечного сміття театрали оголосили ще місяць тому та сподівалися побачити у спеціальному контейнері бодай 300 батарейок. Утім, натхненні ековиставою «Лісовичок» маленькі захисники природи виявилися напрочуд наполегливими. Коли усе принесене малечею перерахували, не йняли віри. Елементів живлення виявилося удвічі більше.
Виявляється, що ми зберегли 600, 700, майже 700 їжачків, 1,5 тисячі дерев і велике озеро чистої води. А чиста вода творить дива.
За що боролися, те й отримали. Натовп символічних їжачків, яких малеча начебто порятувала від неминучої загибелі, знайшов своїх опікунів. Керамічних звіряток, як гідну винагороду дітям, зліпила одна із глядачок театру. І не дарма, переконані учасники акції.
Купляючи діткам чи внукам іграшки, вони, напевно, їх так не запам'ятовують, якщо вони отримали маленьку іграшку, того ж самого лісовичка за якусь добру справу.
Спеціальну скриньку для відпрацьованого добра у театрі залишать і надалі. А от зіпсовані батарейки тут не затримаються. Невдовзі їх відвезуть до Львова, а вже там, на одному з державних підприємств, не просто утилізують, а ще й спробують видобути із них дещо корисне та прибуткове. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.